Щоб купити чоловікові новий телефон і зробити сюрприз, я відкладала гроші цілий рік. Яка ж я була щаслива, коли принесла коробочку з новим телефоном і уявляла, як зрадіє мій Іван. Живемо ми небагато, завжди грошей на щось не вистачає, та я знайшла підробіток, щоб здійснити свій задум. Вечір вже добігав до кінця, а чоловіка вдома не було. Я йому телефонувала, але слухавку він не брав, і я вже не на жарт стала хвилюватися, чи не трапилось щось, адже це була двадцята річниця нашого шлюбу. Ми не планували нічого грандіозного, але я приготувала вечерю і чекала, поки Іван прийде з роботи, та його все не було. Так я і заснула біля тої вечері з телефоном в руках, а Іван прийшов аж зранку і відразу пішов у свою кімнату складати речі. «Що ти робиш?» – перелякано питаю. «Хіба не бачиш? Збираю речі і йду від тебе», – спокійно відповів мені Іван. Від почутого я аж присіла, бо ми з чоловіком навіть не сварилися, і я не могла второпати, що відбувається. Але реальність була сумною. У мого чоловіка з'явилася інша жінка, і він вирішив піти з сім'ї. У мене була думка благати його не робити цього, але потім я її відкинула. Чоловік був налаштований піти, і я не в силах була нічого змінити. Виплакавшись вдосталь від образи, я глянула на коробку з телефоном, і мені в голову прийшла думка: тепер він мені не потрібен, і треба віддати його в магазин. Повернувши телефон, я отримала назад свої сорок тисяч гривень, які я збирала весь рік. Я вперше в житті вирішила піти в салон краси і провела там майже весь день. Зміни були вражаючі, я й сама не впізнавала себе, дивлячись у зеркало. У мене було питання, чому я раніше так не зробила? Чому завжди на себе останнє витрачала гроші, а дбала лише про чоловіка і сина? Тоді я думала, що мій зовнішній вигляд не такий важливий, як те, чим я буду годувати на вечерю свого чоловіка і сина. Мені було важливо їм вгодити, а про себе я ніколи не думала. На салоні краси я не зупинилася і далі пішла по магазинах купувати собі новий одяг. Витратила все до останньої гривні. Не забула також пригостити себе в кафе кавою і смачним тістечком, на яке я завжди шкодувала грошей. Мені було неприємно і боляче, коли чоловік так негарно вчинив зі мною на річницю нашого шлюбу. Але ще більше я відчувала провину за те, що ці двадцять років я зовсім забула про себе. З часом біль став вщухати, і я вже звикла жити сама. Робити собі манікюр і зачіску, ходити на підборах і пригощати себе ароматною кавою з тістечком кафе по дорозі з роботи додому. І я відчула якесь дивне полегшення. Єдине, що я не розуміла, чому чоловік пішов, але ще досі офіційно на розлучення не подав, адже минуло вже два місяці. І поки я була в роздумах, бачу, провертається ключ у дверях, і заходить мій Іван з валізами назад.
Вибач, каже, я помилився, ти краще за неї, буду далі жити з тобою. Е, ні, кажу, так не піде. Ти збирай свої валізи і йди, звідки прийшов. Я пожила без тебе і зрозуміла, що так значно краще. Чоловіки, майте на увазі, що коли ви залишаєте жінку, ніколи не знаєте, до яких висновків вона прийде, поки вас немає. А може, вона вирішить, що їй краще без вас?